Ми знову у столиці.
Взагалі, знаєш, хто такий герой?
А потреба рятувати людей не зменшується. Коли вже було повномасштабне вторгнення, мені тоді двадцять три виповнилось. Я шукав, я турбувався, і Бог мені дав, відкрив йому відповідь.
Друзі, всім привіт! З вами програма "Рожеві окуляри".
І сьогодні ви бачите, ми знову у столиці, у нашій прекрасній столиці героїчного народу, українців.
Майя, ти класно підмітила, бо сьогодні я хочу, знаєш, про що поговорити? Про героїзм.
м.
Взагалі, знаєш, хто такий герой?
Ну, на мою думку, це людина, яка може собою пожертвувати, яка допомагає іншим і яка може бути сміливою у найекстремальніших ситуаціях.
І ще герой той, хто стає о восьмій ранку на роботу, щоб на дев'яту встигнути. Правда?
Ну, якщо це ти про себе, то такий собі ти герой, на противагу тому, який сьогодні у нас буде.
Ну, знаєш,
Тому що наш герой не видумує собі якісь е, почесті, він справді людям допомагає.
окей, тоді давай ми з тобою спробуємо зараз зрозуміти, хто буде брати інтерв'ю у нашого героя, да?
Я вважаю, що має взяти справжній професіонал.
Ти завжди так вважаєш, на кожній програмі. Але давай, щоб було по-чесному, камінь, ножиці, папір.
О, давай.
Перший ножиці.
Поїхали.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Майя, все справедливо.
Е, значить, тобі потрібно просто навчитися в нього героїчності. Може, ти тоді зрозумієш, що прокидатися о восьмій ранку – це не найгероїчніша твоя дія.
Ну, я ще іноді допомагаю, знаєш, бабусі, яка просить підставити цеглу під двері у під'їзді.
Ну, я не бабуся, але давай мені рожеві окуляри. Може, і мені допоможеш?
Е, чекай, так, мені здається, я забув окуляри. Аба, не забув. Я вручаю їх тобі, щоб ти подивилася на цей прекрасний Київ через рожеві окуляри.
Давай, допоможи мені. А знаєш, Київ в рожевих окулярах ще красивіший. Тому тобі успіхів, Рома.
Знаєш, холодно, правда, трішки.
Ну, нічого.
Тобі не холодно взагалі?
М-м.
Ну, це добре. Вдягнулась тепло.
Хто безкомпромісно взимку має тепло одягатися, то це Дмитро Славецький. Людина, яка рятує життя наших захисників.
Друзі, всім привіт! Ми раді вас бачити сьогодні знову на інтерв'ю. І сьогодні у нас в гостях досить цікава людина із професією або покликанням, яка зараз є дуже актуальна, а саме допомога нашим військовим. Військовим, які є поранені, які на фронті постраждали від обстрілів і багато чого іншого. Тому хочеться вам представити нашого гостя.
Привіт, мене звати Дмитро.
Насамперед хочеться поставити тобі таке запитання. Чи пам'ятаєш ти своє життя до війни?
До, до війни мені було років чотирнадцять або п'ятнадцять, якщо рахувати війну з дві тисячі чотирнадцятого року. А коли вже було повномасштабне вторгнення, <laughs> мені тоді двадцять три виповнилось. І тоді, на щастя, в мене був такий духовний ріст, завдяки якому я зміг під час повномасштабного вторгнення вже взяти, ну, якось вірно шукати служіння від Бога, щоб Бог змог скерувати в цей час.
Угу.
І, на щастя, Бог скерував.
Е, я знаю, що до війни в тебе була трошки інша освіта, ніж є зараз в тебе, і ти займався іншою сферою діяльності.
Так, я е, працював ветеринарним лікарем, у мене досвід, е, три, ну, три роки досвіду. В принципі, після повномасштабного вторгнення я навіть не думав, що я зможу займатися якоюсь медичною справою, військ-, ну, тактичною медициною. Але потрошки мені, ну, деякі люди казали, що мені піти до лік-, до медиків, і так воно і вийшло. Кращий друг мене покликав, бо він був парамедиком, госпітальєром, позивний у нього пастор з моєї, ну, з нашої церкви.
А скажи, будь ласка, освіту саме у тактичній медицині ти вже отримав під час війни, чи це ще було до війни?
Не ду-, не думаю, що тут зовсім коректно сказати, що я отримав освіту, тому що військові спеціальності е, здобуваються е, після мобілізації або підписання контракту і вже навчаються певний час на ту чи іншу спеціальність, яку на тебе направили. Е, я навчався у, у госпітальських курсах, <clears throat> які були обов'язковими для рекрутингу в батальйон. І після цього проходив курси сертифіковані по НІЕМТ, європейського стандарту.
Ветеринар – це один напрямок того, де люди розвиваються, а допомагати людям саме госпітальєром бути – це зовсім інше. Мені здається, це набагато складніше. І як ти наважився зробити оцей крок, тому що це треба працювати з людьми.
Ну, да-да-да. Да-да-да. Це не було як щелчок, велике озаріння.
Угу.
Це було поступово, тому що на початку ми, як і більшість криворіжців, просто бігли в магазини, закупали продукти. І якщо брати в контексті допомоги батькам, допомоги бабусі, дідуся, окей. А якщо брати в контексті, типу, і для мене було це трохи дико. І я думав, ну як правильно діяти. Питавши, що буде, якщо там, ну, ворог прийде на нашу територію, батьків, вони не збиралися кудись евакуйовуватись, і, тому що немає куди, немає до кого. І, в принципі, я розумію, тому що в більшості людей, ну, деяких, ну, велика кількість людей в прифронтових городах, містах залишається попри прильоти. І це своє своя мотивація і є своє розуміння, не можна дискредитувати тих людей. Але для мене це було не, не зовсім зрозуміло, тому я, ну, турбувався, де я можу бути корисніший під час війни, тому що ворог просувався тоді з, зі сторони Херсонщини, і це, ну, це могло бути просто баналь, банально питанням часу.
Угу.
Тому що з півдня ворог наступав доволі швидко в перші дні війни, і е, я, ну, я не хотів виживати на окупованих територіях. Я розумів, що це, ну, не буде, як, м'яко кажучи, з Кримом.
Угу. Угу.
І я, ну, я молився, щоб Бог мене направив. І перші мої кроки були банальне ну, пересування піс, ну, мішків з пісками в частинах Т Р О і в якихось, ну, громадських організаціях, де там крутили коктейлі Молотова, якось намагалися готуватися підручними методами, грубо кажучи. І там були, ну, якось випадково я зустрів представників Червоного Хреста України.
Угу.
Не пам'ятаю, як саме, але слово за слово вони казали, що е, якщо ти по освіті, по освіті ветеринар, то ти б нам знадобився. І тоді ми вже, і тоді, тільки тоді в мене прийшла думка, що е, в армії я буду корисним і прям по факту, ну, по, <clears throat> грубо кажучи, по, по фаху, да.
Угу. Своїй спеціальності.
Потім серйозним поштовхом був це, як я вже згадував, е, пастор позивний, е, мій брат по вірі і по, грубо кажучи, по зброї, покликав до добровольчого групування Української добровольчої армії Криворізький загін, і далі вже як парамедик. І далі вже я підлаштовувався, навчався і розумів, що це моє. І мені, це, мені давалося це легко. Багато людей розуміли свою корисність в плані техніки, наприклад, там, ремонту машини або як водія. І вони знайшли своє місце в армії, як мобілізовані, так і просто волонтери, і ефективно допомагають собі. Треба просто шукати, бути, просто бути готовим, що Бог тебе скерує.
Ти говорив, що Бог тебе веде. Чи ти пам'ятаєш, можливо, ті розмови з Богом, що ти до нього, що ти в нього запитував? Знаєш, можливо, ти тоді працював, так допомагаючи людям, там я чув і мішки, і Т Р О, і інші справи. От як Бог тебе привів саме до цього? Як ти потрапив у цей батальйон, де ти зараз є?
Угу, да-да-да. Ми розуміємо, що християнство – це дія, І крім того, що ми просимо Бога, ми намагаємося щось діяти. Да? В тому і числі, ну, е, беручи цей приклад в контексті, що я хотів бути корисним е, країні під час війни, я шукав е, цю можливість. Побачив е, якусь сторіс друга, де він збирається допомагати, ну, збирає народ. Я долучився. Один раз, два, зустрівся з представниками Червоного Хреста знову. Проходив час, проходила служба. Далі людей мобілізували, мене не, не мобілізували по віку. І контракт на той час в мене не було бажання підписувати. Думав, що я, на цьому моя, ну, цінність, корисність закінчена. Е, не вийшло поїхати. Хоча я молився, Боже, направ, скоригуй, е, підлаштуй. І так виходило. Бог, е, і, і я діяв, я був, і я не просто сидів вдома і думав, зараз воно. Я діяв, я був соціальний. Після того, як е, мене викликали в добровольчу армію, і я бачив свою цінність, я молився далі. Коли я побачив, були сумніви, що моя цінність тут завершена, я молився далі. Бог знову скерував, я не зміг поїхати туди, куди хотів, я залишився на цьому місці, і моя цінність, ну, зросла, так би мовити, в силу деяких подій. Після того, після звернення, звільнення Херсонщини, ну, той батальйон, в якому я був, розформували. Ну, і тоді сформувався вже добровольчий батальйон Арей, так би мовити, який вже називається. Хоча від тої добровольчої армії там дуже мало людей вже ну, перейшов в той батальйон. І далі в мене було питання, куди далі? Я шукав, я турбувався, і Бог мені дав, відкрив мені відповідь там з віршами, які просто дивовижним образом до мене приходили в руки. Е, я шукав, я був вірним, і я, дякуючи Богу, це мої далеко не перші досвіди з Богом, які мене вів, кон- конкретні. І дякуючи Богу, що він мене прям на, на, ну, направляв.
А давай тепер поговоримо більше про те, як ти служиш людям на фронті. От розкажи, будь ласка, як часто в тебе відбувається ротація? Чи встигаєш ти відновлюватися після своєї служби, чи ні? Як взагалі ти відчуваєш себе там?
Ну, якщо брати мою службу в батальйоні госпітальєрів, то тут доволі, як би сказати, вільний графік. Він заключається в тому, що ти можеш брати ротацію на, на конкретний термін. Від двох тижнів до місяця, то хоч там на, на, не знаю, на півроку. Бо, ну, наскільки ти готовий, наскільки ти дозволяєш собі часу. Так, я, так як я по факту без, ну, таких відпусток вже служив в добровольчому батальйоні Криворізького загону, то мені не було труда ну, долучитися після долуч-, ну, долучення в госпітальєрах, їздити на три місяці, і я, ну, не, не відчував з собою проблему. Особливо, якщо ти служиш, якщо ти працюєш, буває, ну, багато роботи медичної, е, бувають різні ситуації, які можуть нагнітати, і тебе, ну, ти можеш втомлюватись. В силу того, що ми християни, у нас є Бог, який нас наповнює, е, тебе тільки, тільки до нього звернутися. І це важливий момент, <laughs> і про який християни часто бувають забувають. І крім того, в нас є люди, друзі, родичі. У мене велика підтримка є е, і від сім'ї, і від друзів, завдяки як-, яких я можу продовжити свою службу на місяці, е, а не брати ротації раз в сезон, щоб, ну, зробити собі гроші. На щастя, завдяки їм, їх підтримкою я і, звісно, Божою, я можу їздити, я не отримував поранення серйозні. І в мене є, не знаю, що, за що приїхати додому, ну, піти прогуляти, гру-, грубо кажучи.
Е, давай зараз зробимо невеличку перерву, послухаємо соцопитування і повернемось.
А опитування, які ми робили в соцмережі, виглядають так. На запитання, як ви ставитесь до госпітальєрів, дев'яносто три відсотки відповіли «добре», а сім – ніяк. Ті ж дев'яносто три відсотки донатять на потреби військових, інші – ні. І на запитання, чи достатньо ви зробили як волонтер, вісімдесят два відсотки сказали, що є куди рости.
Отож, друзі, ми перемістилися у центр гарного міста Чернівці і продовжуємо наше інтерв'ю. От ти як госпітальєр, чим ти займаєшся?
Основна наша задача як госпітальєрів – це евакуація поранених, е, з так, так евак, або це з позиції, або недалеко від позиції кейс-евак, або це медевак, який перегружає з кейсу на більш обладнані машини. І після медеваку ми привозимо на госпіталь на, або на стабік, і там вже теж серед персоналу є наші госпітальєри, які можуть надавати на допомогу вже кваліфіковану.
Угу. Евеся, всі ми знаємо про таку сіру зону. Чи доводилося собі там бути?
Було б декілька виріз-, ну, виходів з піхотою, з спецпідрозділом, з снайперами. Це було завдання, це були Е, серйозні люди, спеціалісти. Мені було з ними в радість вийти на, на якесь завдання.
Угу, угу.
Було завдання, де розвідка питала, чи може хтось з медиків вийти з ними там на нуль, ну, вийти чи далі вже в сіру зону, то я перше запропонував свою кандидатуру без особливих е, коливань, тому що я знав, що ну, я, якщо я там, якщо є пропозиція, то я буду його, ну, звісно.
Вагань. Угу. Треба працювати.
Я знаю, що Бог мене буде скроїть там, де я буду корисним.
Е, для чого я тебе запитав? Чи траплялось тобі таке, що доводилося рятувати не українця, а росіянина?
На, ну, на жаль, або на щастя, в мене не було такої можливості, але було в моїх колег-госпітальєрів. І надавали, і надавали якісну допомогу. Тому що у нас є універсальне правило на рахунок цього. Це девіз нашого батальйону заради кожного життя. Тобто ми рятуємо всіх, навіть деякі приречені випадки, де, де люди де можуть подумати, що краще вже добити або не рятувати.
Угу, угу.
Ми будемо добиватися за кожне життя, як тільки зможемо, наскільки в нас вистачає ресурсів і сил.
Я чув такий випадок в інтерв'ю іншому, яке ти давав, що була клінічна смерть людини. Що ти відчував в цей момент, коли людини тимчасово, але вже не було з тобою?
Не хочу е, казати, що всіх військових немає почуттів чи щось таке, але ми розуміємо, що є е, подія або є якась ситуація, і у нас є определений режим роботи, як з нею працювати. На щастя, більшість госпітальєрів е, мають доволі хорошу сертифікацію своїх навичок, і всі знають, що вони повинні робити, і, на як, ну, і яку функцію їм доручив командир, який коригує цю ситуацію. І, на щастя, ми спрацювалися доволі якісно і чітко, е, який на, на той час командир е, коригував. Тому момент емоцій вже був після того, як ми такі: вау, ми його витягли, це було класно.
Угу, угу.
А під час роботи була робота, і кожен робив свою справу.
Слава Богу. Можливо, будучи у потоці, знаєш, або під ефектом враження, е, ти хотів врятувати людину, так? І не помічав якусь небезпеку. Чи бувало у тебе таке, що от була небезпека, але ти хотів врятувати людину і цього не помітив?
Це типово, це типово для всіх медиків в більшості, е, тому що е, така вже психологія <laughs> бойових медиків в тому, що вони бачать пораненого і не бачать, що відбувається навкруги. І тому часто, ну, під час навчання дають, <laughs> ну, настанови про те, що треба турбуватися про власну безпеку під час надання допомоги, тому що якщо ранить тебе, допомагати вже буде, ну, не, не, ти нікому не врятуєш.
То ти вже нікого не врятуєш.
І є така поговорка, що медик, якого й врятував пораненого, герой, медик, якого поранило, злодій.
Угу, угу.
Вот. І це Мені тоді сказали на вишколі. Е, тоді зацитував ці слова Дженнер. Ну, якщо, я, да, якщо ти втратиш свою частину ефективності під час роботи, то це, ну, може бути дуже критично.
Якщо ти втратиш свою... А можливо, у твоєму житті траплялось так, що ти помічав Божу присутність або його руку у ті моменти, коли здавалось, можливо, все добре, а насправді так не було, або просто коли вже складно було.
Ну, у мене не було ніколи сумнівів, що те, що Бог ні зі мною і Бог мене не веде. Ну, практично у всіх е, своїх е, кроках, <laughs> е, тим більш на фронті, я розумію, що я тут, тому що Бог мене привів і Бог мене оберігає. І коли настане час там щось змінити, Бог мені про це скаже. Просто це впевненість, це впевненість і вірність Богу.
Угу, угу, угу. Повертаючись до цивільного життя, чи можеш ти жити, так сказати, повноцінним життям, тобто е, насолоджуватися ним, ем, слухати музику, читати книги, ходити в кафе з друзями? Чи в тебе є, знаєш, оцей е, осадок, який залишився із фронту?
Буває втома, буває ти в тонусі там хоч пів, ну, півроку на позиціях, і коли, або там буває навіть і пару міс-, пару тижнів і місяців на позиціях ти тримаєш тонус. Як тільки приїжджаєш додому, в тебе є якась слабкість, якась, умовно кажучи, спустошеність. Це частий випадок. Але я в силу того, що моя, так би мовити, енергія і моя радість в багато в чому заключається в моїх друзях, в моїх товаришах, в моїх близьких оточенні.
Угу.
Я стараюсь першим, ну, ділом кудись поїхати до когось в гості, хто запрошує, звісно. Звісно, з е, духовною підтримкою своїх особистих е, відношень з Богом, не забуваючи про це, бо це є база. А, крім того, ти можеш, ну, я доповнюю це друзями, спілкування з друзями, тому що, ну, довгий час друзі для мене була <laughs> основна отрада.
Підтримка.
Е, от що засмучує, то це люди, які демотивують. Тому що, на жаль, інформаційна війна підкачує, <laughs> і це зменшує підтримкою як е, людей, які, ну, підтримували, да, з фронту, е, ну, тил е, фронт.
Угу.
І тим самим людям, які приїхали з фронту, їм вкрай неприємно, коли їх, ну, по факту роботу знецінюють.
Сто відсотків.
Це, це печально, тому що чим більше людей не, не долучаються, не розуміють, не усвідомлюють свою проблему і відсутності своєї підтримки в Україні,
Тим довше триває війна,
цим, тим дольше триває війна і тим більше людей вона затроне, в тому числі і дітей, і інвалідів, і пенсіонерів, які не зм-, як, як би навіть хотіли, вони не зможуть захищати себе.
які не зможуть уникнути.
І це є дуже безвідповідально і печально.
Так.
Треба саме усвідомлення, саме Усвідомлення, розуміння, що, чому це, ну, чому це важливо, чому це треба робити.
Важливо у твоєму житті. Яку ти отримуєш підтримку зараз від своїх друзів, е, волонтерів? За рахунок чого ви виживаєте як батальйон? Тому що в одному із інтерв'ю ти сказав, що є, що була проблема із тим, що ви отримуєте в аптечках. Чи ситуація зараз ця продовжується, чи, можливо, щось змінилося? От хто вас фінансує, де ви берете кошти, де ви берете ресурси?
Ну, про аптечки я казав на початку повномасштабного вторгнення в Криворізькому загоні УДА. Там була проблема в аптечках, тому що це був початок війни, і, на жаль, дуже мало людей, які готувалися до, до неї.
Угу.
На щастя, госпітальєри готувалися, але в силу того, що <laughs> підтримка людей і спонсорів, і е, пожертвувань стає все менше, е, є, а потреба врятувати людей не зменшується. Тому є проблема у фінансуванні, і батальйон, в силу того, що він добровольчий і не має фінансування державного, він е, є і він працює завдяки тільки спонсорам, благодаря, ну, тільки допомозі і донатам, що в чому ми зараз і потребуємо, е, і збираємо зараз на е, десять років батальйону. Е, ту вже залишилось пару мільйонів до закінчення. Я думаю, коли нове від... <laughs> нове інтерв'ю вийде, воно ще буде актуально. А саме мені друзі допомагають словами і молитвами, що і найбільш потрібними є найбільш потрібно, і фінансами, щоб я зміг їхати, ну, щоб я не турбувався про своє фінансове положення і мог їздити на ротації, беручи собі там вихідні тільки тоді, коли я там собі захочу перевести дух.
Угу, угу. Слава Богу.
І в тому числі і в залученні людей, в ну, розповсюдженні мене в інформаційному просторі, в принципі, як в дане інтерв'ю, як в Instagram, тому що, як я вже сказав, людина не вистачає усвідомленості. І я для себе взяв, вже не знаю, хвилина реклами, взяв для себе цю, як би сказати, нішу е, допомоги цивільним, розуміння військових, піднімання цього усвідомленості, щоб люди, е, хоча б які не, <laughs> в яких не ціль життя бути паразитом, а є якісь більші цілі, могли, да, могли розуміти, е, як вчиняти, е, чому це потрібно.
Бути корисним для суспільства. Угу.
Щоб е, світ військових і світ цивільних, світ християн не був відокремлений і від одного від одного, що це один механізм, і це треба і цивільним, і військовим, і християнам.
Угу, угу. І останнє моє запитання. Що б ти хотів побажати глядачам?
Наша задача оберігати, да? Оберігати цивільне, цивільних, захищати слабких.
Е, як, в принципі, любий батько хоче оберегти свою дитину від то, ну, печалі цього, цього життя. Але при тому треба, щоб... <laughs> Але при тому не хочеться, ну, нікому не хочеться розбещене дитя. Це треба виховувати і треба виховувати грамотно. Фінансово, ну, фінансове, там, вирішення проблем і так далі. Це виховання і це складний процес. Так само і тут. Не треба бути розбещеними, да, як діти. Там треба розуміти, що ну, хто ще не подорослішав, подорослішати і усвідомити ситуацію війни. Шукати людей, які зможуть тобі цього навчити, пояснити. Е, якісь лідери думок військові, або ваші знайомі поважні, авторитетні, яких ви можете послухати. І піднімати своє усвідомлення і свою навіть любов до країни, якщо її немає. І тоді ви, ви зможете знайти ту степь, де ви можете бути корисними. Е, донати – донати. Е, фіз... Робота руками, фізична допомога, фі... тоді це. Е, якщо ти розумієш свою якусь, е, наприклад, навіть е, медичну допомогу, медична допомога. Тому саме перше, основне – це усвідомлення і, <laughs> і залучення. А там далі ви вже знайдете, якщо ви будете шукати,
Супер. А з цих двох <laughs> виходить і більше, і п'ять, і десять. Тому
шукайте і дійте. Якщо ви будете шукати, ви знайдете.
супер. Діма, я дякую тобі за це інтерв'ю. І хочу сказати, що ми залишимо посилання на підтримку наших військових, де ви можете всі взяти участь.
Ну що, Ром, як пройшло твоє інтерв'ю? Чого ти навчився сьогодні?
О, чесно, дуже багато цікавої інформації. І ти була права, тому що герої – це ті люди, які готові віддати все, що мають, заради іншого.
Мені здається, наша країна тому найкращий приклад. Тому що ми, по суті, оточені героями звідусіль. І це не лише якісь надзвичайно великі героїчні вчинки, про які говорять у новинах. Це волонтер, який сьогодні зібрав кошти для своїх. Вони серед тих людей, яких ви могли просто навіть не бачити досі. Але героїзм проявляється у кожній добрій справі, у самопожертві, у тому, щоб любити своїх і боротися за своїх.
Тому, друзі, ми вам бажаємо знайти своїх героїв у житті або почати їх помічати, і зустрінемося з вами уже через тиждень.
Або ж самим стати героєм. До зустрічі!
Майя, ти готова стати героєм?
Ну, якщо героєм цієї програми. <laughs>
Отож, друзі, ми перемістилися у центр гарно.
<laughs> Не подріжеться все, не переживай.
Кат-кат. Давай ще раз запишемо, можемо ще раз записати? Секунду, вернемося. Я просто, я просто кажу, як є. Е, коли стає холодно, ти включаєш всі методи, які можуть тебе зігріти. Тулитися з Дімоном, обніматися. От, тулитися, об- обніматися, вдягати шарфік.
На жаль, у вас буде тільки культурні вирізки цього інтерв'ю.
Ні, Оля потім в кінці ставиться все. Ну, в кінці, чуть там.
Ох, я налажала, ох, налажала. Надіюсь, Оля візьме другий дубль.